Е, Мій виступ викликаний тим, щоб інформацію, яку попередні дівчата сказали, не було взято за правду. І так, на протязі дуже довгих років галузь освіти мала, функціонувала чотирнадцять дитячих садочків, в яких виховувалося три з половиною тисяч дітей. Станом на сьогодні фактично ходять у дитячий садочок тисячу тридцять дітей. Декілька разів було згадано двадцять шостий дитячий садочок. У двадцять шостому дитячому садочку відвідує дитячий садочок дев'яносто чотири особи. Перша молодша тринадцять дітей, друга молодша дев'ятнадцять, середня шістнадцять, середня вісімнадцять, старша п'ятнадцять, логопедична п'ять, логопедична одинадцять. Я не бачу ні тридцять вісім, ні тридцять два.
Лена, встань.
Але проте,
Мама двадцять шостий садочок, в неї дуже.
У мене дитина ходить у середню групу, там тридцять вісім дітей.
то я вам ще раз говорю, в мене кожен день є група, у якій є списки.
А ми хворіємо.
Ми з вами можемо навіть сьогодні, я вам зачитаю, хто сьогодні директор кинула, скільки в них дітей. Це можна перевірити по харчуванню і по головах у дитячому садочку.
Діти хворіють.
Я вам говорю, не списковий.
Треба поїхати перепрацювати, мабуть.
Не списковий, я вам говорю за фактично. І коли на перше вересня, після того, як прийшов у нас аудит, де написано було, що управлінням освіти і науки неефективно використано двадцять шість мільйонів, правда, з управління освіти зроблено всі заходи для того, щоб цього не було. Ми не раз з вами виносили про закриття шкіл і про закриття дитячих садочків. Непопулярне рішення не прийнято, не підтримано. Проте в аудиті написано чітко: закриття трьох дитячих садочків і трьох шкіл. Станом на перше вересня закриття було у ди-, е, школах по класах. І саме по класах ми маємо тридцять вісім сорок дві дитини. І саме у нас в цьому році була проблема з набиранням дітей до першого класу. Да, ми відкривали по вісімнадцять дітей, по п'ятнадцять дітей у школах, в деяких є по тридцять два. І ми всі знаємо, що великі школи, такі як десята, дванадцята, четверта, п'ятнадцята, вони саме є головними спонсорами всіх шкіл. Тому що при автономії вам потрібно буде, ці школи проживуть з відсотками тридцять відсотків. До речі, всі педагоги мають право на тридцять відсотків, а Бердичів платить п'ять відсотків, бо більше немає грошей. Було питання про те, чи ми виділяємо кошти. Якщо їх немає, якщо є інші нагальні потреби, скажіть, будь ласка, ми вже маємо з вами дитячий садочок номер два, п'ятдесят дітей, двадцять п'ятий садочок, сорок дітей. Давайте ще і в центрі, це не віддалений мікрорайон, це центральний. Тому було призупинено діяльність саме навчальну. У нас там ноль мережа дітей. Усі бажаючі, я ще раз повторюю, бажаючі, були переведені до інших закладів. По сьогоднішній день у нас є вакансії вихователів, вакансії помічників вихователів, завгоспів, робітників. Той, хто хотів, був працевлаштований.
Ми зараз оберігаємо три садочки: сімнадцятий, п'ятий і двадцять сьомий. У ньому чисто, затишно і тепло. Але станом на сьогодні ви не маєте права виділити мені на укриття, тому що ми пояснювали вам, садик хороший, ніхто не має ніяких претензій, тільки потрібна система вентиляції і відведення води. Отих сімсот тисяч, п'ятсот тисяч, це після проекту буде відомо, скільки потрібно. Но ви, ніхто не виділить, коли є нульова мережа, ні одної копійки. Садик призупинений. Скажіть, будь ласка, другий садик сорок три дитини, четвертий сто п'ятдесят вісім, сьомий сто вісімдесят один, одинадцятий вісімдесят дев'ять, п'ятнадцятий вісімдесят чотири, шістнадцятий дев'яносто, двадцять другий сто вісімдесят дев'ять, двадцять п'ятий п'ятдесят, двадцять шостий дев'яносто чотири, двадцять вісім сто сімдесят п'ять і Страглівка тридцять вісім дітей. Я ще можу сказати, скільки цих дітей отримає технічних працівників, а наполовину. Ви розумієте? І зараз нам будуть доведені в грудні цифри освітньої субвенції. І ви що, знов скажете нам, щоб ми вже мали в класах по п'ятдесят дітей? Бо кожен головний розпорядник коштів повинен привести бюджет відповідно до тих грошей, які йому дали. У минулому році на галузь освіти було виділено на школи тільки чотири мільйони для дітей, які навчаються на індивідуальному. При потребі тридцять один мільйон. Саме тридцять один мільйон директори шкіл зекономили. Економили на всьому, тільки чому можна було. І не думайте, що сорок дві дитини чи сорок нам легко вчити у школах. Хоча ми бачимо, і ми проаналізували, ми взяли всі старші групи, які зараз випускаються, у нас на той рік половина шкіл не наберуть перші класи. Не наберуть їх, бо їх немає. Ще одне. Ми зараз маємо з тим, що я веду просто аналіз, і коли з дітьми, які навчаються по школах, все зрозуміло, вони є в айкомі заведені, так? Все це спостерігається, то айкома для дитячих садочків немає. І ми перевіряємо по харчуванню списки дітей, які записані і які відвідують. І є прізвища, які записані, але їх немає. Мама записалася, відповідно до того, що воєнний стан, ви його не може відрахувати, але фактично дітей немає. Ми говоримо, що ясельні групи не можуть бути до двадцяти дітей, більше не можуть бути. Ну, як ви бачите, ні в одному садіку немає двадцять дітей майже в групі. Далі. Закон – це, не дай Боже, діти у групах особливих. вісім, вісім, п'ять, п'ять – це біда батьків, ми відкриваємо ці групи. Але, вибачте, в школах сорок дві дитини, а тут п'ять дітей, ми цього робити не можемо. Це я на те, щоб ви не думали, шановні депутати, що є якісь варвари, які тримають по тридцять вісім дітей в групах.
Є
Немає.
Я вам говорю фактичний склад.
Давайте зайдемо подивимося. Давайте зайдемо подивимося.
Правда? І якщо у нас сьогодні в групі буде дві дитини в середній в одній, дві дитини чи п'ять дітей у середній в другій, їх зведуть.
Під час перерви я, я не можу понять, людина говорить, що приходять в садик дітей тридцять.
Но фактично жодного разу не було більше двадцяти у групах, навіть в вересні місяці. Я відповідаю за свої слова, тому що у мене є звіт кожного директора дитячого садочку.
Я може нам треба це запитати?
Щоденно.
А ми, а ми
тисячу тридцять дітей і все.
Так.
ну як?
Е, ви прийшли на сесію, а не на мітинг.
Я? Ні.
Дівчата, спокійно.
Просто коли дають вірну інформацію, коли ми бачимо тридцять дітей своїми очима, а начальник
Дає начальник управління інформацію,
Я за кожне своє
управління
яка знає ситуацію.
слово відповідаю. За кожне.
тоді яким чином?
Відбувається запис трансляції.
Тому що на це виділяються кошти, виділяється на харчування і дуже легко все перевірити.
Чи кричить, зараз, зараз не записані.
Бачите, що зробили.
Сергій Валерійович.